Останнім часом планшети знову мають попит. Їх купують для дітей під час постійних змін дислокації завдяки сусідам, для навчання, для роботи, для Netflix, для запуску дронів з подарунками для окупантів, та й в принципі це дуже класний універсальний девайс. Я трохи порискав і зробив для вас таку собі підбірку класних планшетів в різних цінових діапазонах. З вами планшетний Володька, ви на каналі hotline.ua і ми починаємо. Вартість планшетів стартує приблизно з відмітки 70-80 доларів. Звісно, ми не будемо радити щось найдешевше, а замість того краще пошукаємо щось цікаве. На смарт-шопінговому hotline.ua встановлюємо фільтр в каталозі. Давайте мінімум 4 ГБ оперативки туди і 64 основної. Бачимо стартовий цінник за такі планшети приблизно 140 баксів. І за такі гроші, напевно, еталонний варіант realme Pad mini. Тим паче зараз на нього діють знижки. Ця штука має компактний 8,7 дюймовий IPS дисплей з роздільною здатністю 1340 на 800 пікселів. Корпус зроблений з металу, також це найтонший планшет в сегменті. Акумулятор на 6400 мАч з швидкою зарядкою. Є камери і все це працює на восьмиядерному процесорі Unisoc Tiger T616 із графічним прискорювачем Mali G57. Якщо основної пам'яті в 64 ГБ буде недостатньо, то є можливість використання карток до 1 терабайту. Далі я зібрав цікаві моделі вже за трошки більше грошей, а саме 250 баксів. Lenovo Xiaoxin Pad, realme Pad на 6/128 та Xiaomi Redmi Pad. Вони всі з дисплеями 10 дюймів і роздільною здатністю 2000 на 1200 пікселів. Мають дві камери по 8 мегапікселів. Але є відмінності. Перша: у всіх планшетів, крім Redmi, IPS дисплеї. У Redmi TN, але 90 Гц частота оновлення. Realme найтонший і дійсно з прикольним дизайном. Lenovo працює на Snapdragon 680, а конкуренти на MediaTek. До речі, проци досить потужні. Якщо плануєте використовувати навігацію, то GPS підтримують всі вибрані планшети, окрім Lenovo. Хочу зазначити, що попри мінімальний ціновий діапазон, всі планшети дуже добре впораються з базовими задачами. Всі вони сучасні, нещодавно вийшли і мають нормальний софт і залізо. І попри те, що там велика діагональ, всі вони тоненькі. В середньому сегменті я хочу бачити моделі з мінімум 256 ГБ основної пам'яті і 8 та більше оперативної. Тож я встановлюю на Hotline саме такі фільтри. Старт від 430 баксів за деякі моделі Lenovo, а потім різкий стрибок до Samsung за 700. Така ціна вже не середній діапазон, тому залишаю для порівняння Lenovo Tab P11, який, до речі, з 5G, та йду в каталоги hotline.ua дивитися, за яку вартість можна взяти Apple. Якщо вибирати нові моделі, то сюди потрапляють iPad mini 6 та iPad 10.9, але лише на 64 ГБ, що абсолютний анахронізм у 2023 році, та ще й без можливості розширення пам'яті. Отож, в середньому сегменті я б на Apple не дивився.
Також до середнячків можна віднести найпопулярніший планшет в нашому каталозі Xiaomi Mi Pad 5 за 400 баксів. Він чудовий, правда, але 6 ГБ оперативки. Є версії на 256 і як бонус дизайн, що, як на мене, був скопійований у Apple. А ось Lenovo в такій ціні просто монополісти. Я б реально радив придивитися на Lenovo Tab P11 та P11 Pro. Прошка за функціональністю взагалі ідентична з Samsung Galaxy Tab S7, який коштує на 200 баксів дорожче, але там і можливість підключення док-станції, і стилус, і 120 герцовий дисплей, і за це просять 500 баксів. Але проц трохи простіший. Коротше, лінк з порівняльною таблицею буде в описі, подивіться самі. Це вже професійні інструменти, за допомогою яких можна малювати, працювати з дизайном і фото. Трансформування дозволяє працювати з текстами, а ємні акуми дають до 8 годин роботи. А в сегменті, коли бабки не проблема, я би вам просто порадив би йти і купувати Apple, і на цьому б завершив відео. Але я так не зроблю, бо Apple нам не заносять. Але я так не зроблю, бо існує багато класних альтернатив від інших брендів. Давайте подивимося на найдорожчі моделі. Так, що у нас тут? Apple, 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 ого. Чувак, є планшети за 4000 баксів. Цікаво, кому воно взагалі треба? Напишіть, будь ласка, в коментах, чи є серед глядачів така людина, яка купила собі планшет за 4000 баксів. Чи взагалі існують такі? Багато спеціалізованих захищених планшетів для вузьких задач, це нам не цікаво. Є новенький Microsoft Surface Pro 9 в топових конфігах лише за 2500 доларів. До речі, прикольна штука, якщо треба Windows. Ну і звісно, топові Samsung Tab S8 Ultra з екраном 14,6 дюймів за 1600 баксів. Це все девайси з нереальною продуктивністю і можливостями, максимальними цифрами в бенчмарках, ідеальними дисплеями, стилусами і купою всього. Насправді з кожним днем ринок планшетів стає все більше схожим на ринок смартфонів. Тобто всі девайси стають схожими один на одного і десь там збоку стоїть собі Apple, дизайн котрого всі намагаються злизати. Ми намагалися показати саме цікаві моделі, але на сторінках сервісу смарт-шопінгу hotline.ua є безліч варіацій, і ви обов'язково знайдете те, що треба саме вам. Отож, в описі під відео буде купа лінків, по яким ви можете перейти, подивитися на товари, почитати відгуки реальних покупців та порівняти ціни. Всім дякую за увагу, не забувайте про те, що в країні триває війна, підтримуйте нашу армію донатами і слава Україні!